Моє літо виглядало дуже класно збоку: подорожі, поїздка в Італію, закінчення університету, саморозвиток, спортзал, робота. Але в реальності я просто чекала, коли воно закінчиться. Всім привіт! Хочу з вами поговорити про своє літо, розповім основні події цього літа і які інсайти з цього всього я винесла. Одразу хочу вибачитись за свій голос, я трішки хворію, але так як літо якраз таки закінчується, я вирішила, що з цим відео нема куди тягнути. Загалом у мене було дуже насичене літо на події, і з одного боку це класно, але з іншого боку це все просто супроводжувалося втомою. Через ту втому я не могла адекватно сприймати навіть хороші події. Тобто те, що іншим здавалось дуже класним, мене просто додатково виснажувало, і я нервувалась, тому що мені просто хотілося спокою. І зараз, в кінці цього літа, я, озираючись назад, розумію, що це однозначно було якесь літо трансформацій, інсайтів. І один з ключових інсайтів, який я одразу хочу винести, перед тим, як буду розказувати, які ж ключові події зі мною стались цього літа, що через призму втоми ми справді можемо дуже спотворено бачити якісь хороші позитивні моменти. Інколи потрібно, щоб прийшов час, ми більше відпочинемо, будемо мати більше ресурсу, тільки тоді ми зможемо адекватніше глянути на всі ці події і винести з них щось хороше. Насправді я не знаю, як я себе настільки загнала в таку втому, але скоріш за все це просто була накопичена втома. Я думаю, що вона за мною почала тягнутися десь з лютого, і якось так вийшло, що це літо стало таким піковим. Мені вже реально нічого не хотілося, але зараз я якось більше морально відпочила і розумію, що літо було насправді дуже крутим. Я розумію, що за ці три місяці я реально виросла. І я розумію, що якби не було складно моментами, напевно, того росту би не було. Тому я дуже вдячна за всі і яскраві моменти, і за складні моменти. Були моменти, коли мені здавалося, що я готова підкорювати той світ. Були моменти, коли мені хотілося просто сісти в куточку і плакати. Але що одне, що інше є абсолютно нормальним. Почнемо з червня. В червні ключова подія – це закінчення університету. У мене так виходило, що десь на початку червня у мене був екзамен, в середині червня захист диплому, і в кінці червня ми пішли отримувати дипломи. Насправді, щодо навчання я дуже відповідальна. І оця от підвищена відповідальність, вона супроводжується, звісно ж, тривожністю. Я настільки насправді хвилювалася, чи все буде ок. Хоча я головою розуміла, що та, блін, всі закінчували той університет, я теж закінчу, нічого тут такого немає. Але все рівно мене до моменту, поки я не отримала диплом, реально супроводжувала тривожність. І насправді я рада, що це закінчилось. Я наразі не пішла на магістратуру, я беру собі з цим всім паузу, можливо, вже й не піду, я ж так буду собі думати. У червні я була зосереджена більше на університеті, паралельно працювала, звісно ж, а потім почався у мене місяць поїздок. В липні я поїхала в Італію, і якось так вийшло, що за мої двадцять років це була моя перша поїздка на море, і це було дуже класно, звісно ж. Я їздила з мамою хлопця та його сестричками. Ми дуже класно провели час. Я загалом дуже люблю відвідувати нові країни, тому що мені дуже подобається дивитися, як живуть інші люди. В кожної країни абсолютно різний менталітет, різні культура, традиції. Мені дуже подобається спостерігати за цим. Італійці мені дуже сильно сподобалися, дуже класні люди. Але оскільки я випала на десять днів життя, я повернулася і на мене навалилася купа роботи. Поки я розбиралася з тою роботою, я не встигла <laughs> якось від того всього відійти, як нам вже треба було їхати в Шацьк. Це вже було на початку серпня. А ще, здається, перед Шацьком я їздила з мамою в Київ.
Тому що мама зараз робить документи, і це все робиться через Київ. Тому ми вже двічі їздили в Київ суто на один день, тобто це дуже виснажливо, тому що ми ніч проводимо в дорозі, приїжджаємо, бігаємо по справах і одразу в обід сідаємо на автобус і вертаємося додому. І залишилася ще одна поїздочка, така, яка буде буквально за декілька днів, і все. І в мене так виходило, що Італія, Шацьк, Київ, <laughs> паралельно робота. І сюди ж ми додаємо тренування. Зараз я тиждень не ходила на тренування, тому що я захворіла. Але загалом кожного тижня я ходжу на три тренування. Два тренування з тренером і одне тренування кардіо. Поміж цього всього я старалася тримати дисципліну щодо тренувань. Відповідно, тільки я приїжджала з якихось поїздок, в мене була якась вільна година, я бігла ще в зал. І якось так вийшло, що темп реально був доволі шалений, і я хотіла все встигнути. Тому, попри те, що ставались реально класні події, ті ж поїздки. Це все дуже прикольно. Через те, що темп був настільки шалений, мені здається, я навіть не встигала переварити якось ті емоції. Цього всього просто було забагато, і мені реально просто хотілося спокою, просто щоб мене ніхто не рухав. Але так не виходило. І зразу додам один інсайт. Через це все я усвідомила, що дуже важливо просто, щоб голова відпочивала. Тому що я ніби і до того старалась робити собі якийсь відпочинок, десь там просто прогулятися, подивитися фільм. Але в мене постійно були насправді думки, чи то про роботу, чи то про те, що я маю зробити, чи я встигну. Купа думок, купа тривожності. В результаті відпочинок мене так само виснажував, тому що голова все рівно працювала. І останнім часом я зрозуміла, що треба більше якось <laughs> привести свою нервову систему в норму, щоб було менше тривожності. Тоді, мені здається, якось легше думки переключати. Я почала пити магне бе шість, почала трошечки більше слідкувати за тим, щоб моя нервова система була в нормі. І в мене реально почало виходити, переключатися з робочих думок на просто щось хороше, позитивне в час, коли я відпочиваю. І саме завдяки тому, що я реально почала більше уваги приділяти своїй нервовій системі, буквально останні два тижні я вже бачу реально колосальну різницю. Темп життя у мене не змінився. У мене навпаки з'явилась нова робота, нові обов'язки, нові проєкти. В це все треба влитися, зрозуміти. І попри це все я реально себе відчуваю набагато спокійніше, більше можу контролювати свої думки, більше можу контролювати рівень своєї тривожності. І завдяки цьому реально почуваюся набагато краще. Тому е, основний інсайт цього літа – ніколи не забивати на свою нервову систему і в першу чергу слідкувати за тим, щоб отут в голові, в думках був порядок. Тому що ніякий відпочинок не допоможе, поки отут хаос. Ну і вернемося до Шацьку. В Шацьку взагалі було дуже весело, тому що я отравилася, і наш відпочинок закінчився тим, що ми поїхали в Шацьку лікарню, і я мала такий собі тур по лікарях. Там були і підозри на апендицит, і купа всього різного. Ну, зійшлись на тому, що зрештою, скоріш за все, я просто таки отравилася. Мені зробили укольчик, Ми купили купу ліків, і в той же ж день в мене був перший робочий зідзвон по новій роботі. Я вже просто ніяка там сиділа, але мусила познайомитися, хотіла дуже приєднатися. З Шацьку я приїхала, старалася повернутися в свою звичну рутину. Сталася якраз таки друга поїздка у Київ, дуже спонтанна. Я була дуже виснажена насправді тоді після цього всього. Потім я більше сфокусувалася якось на роботі по поверненню з Києва, оскільки в мене є, виходить, дві роботи. Одна з них нова. Паралельно я люблю знімати контент для себе, для своїх соцмереж. Я доволі таки активно веду TikTok, маю свій проєкт по-українськи, який тимчасово на паузі, але я дуже би хотіла зняти якісь нові відео. Просто треба виділити на це нормально часу. І мій організм просто здав знову, <laughs> тому що я нормально не відійшла від отруєння, як я підчепила якийсь вірус чи що це таке. Я так думаю, це знову ж таки, напевно, через перенавантаження. Імунітет у мене впав, організм трошки не вивалює, але нічого, я думаю, це скоро пройде. Ну і сталося цього літа повернення до Ютубу. Я пробувала знімати вже рік тому. Це було чисто по фану, такий тестовий варіант. Я ті відео потім скрила, а потім мені дуже захотілося чомусь повернутися, не знаю, просто ділитися своїми думками. Мені завжди дуже подобався саме формат Ютубу. Я це роблю просто для себе, тому що мені це подобається. На жаль, не так активно, як хотілося би, але декілька відео я зробила. Це вже прогрес, тому що насправді відео на YouTube робляться доволі таки довго. Це точно не йде в порівнянні з якимось форматом TikTok. Тут буквально усі процеси набагато довші, вимагають більше часу. От якось так і вийшло, що червень більше про навчання, але паралельно, звісно ж, була і робота, і зали, саморозвиток, читання і так далі. Липень і перша половина серпня – це просто поїздки, паралельно робота, спроба не випадати зі звичної рутини. Серпень – це якийсь просто треш зі здоров'ям, дуже-дуже багато роботи і ще трошки поїздок. Так що літо реально дуже насичене, і серед цього всього я реально була дуже замучена і говорила, що я хочу, щоб це літо просто пошвидше закінчилось. Взагалі я просто люблю осінь. Осінь для мене якась більш затишна, осінь для мене доволі продуктивна, тобто це про роботу, це про розвиток, але паралельно чомусь про якесь таке більше сповільнення, тобто коли ти все робиш, але ти якось не женешся ні за чим, ти просто робиш в своєму темпі, насолоджуєшся моментом. От якось так я сприймаю осінь, але просто через ту втому я то літо аж якось демонізувала. Тобто воно для мене було якимось аж нестерпним моментами. А зараз, так подивившись вже більш під якимось адекватнішим кутом, я розумію, що дуже класне літо, дуже класні події. Саме завдяки цьому шаленому темпу я реально виросла. Я дивлюсь на себе навіть весною, і я розумію, що вау, прикольно, тому що всього лиш за три-чотири місяці я бачу реально класні зміни. Я бачу, що я виросла якось в першу чергу морально. В певних моментах в мене змінився світогляд. Я зловила реально дуже багато класних інсайтів, які реально полегшують моє життя. Я виросла професійно. Я зрештою закінчила той університет, і це супер класно. Я побачила багато нового, попробувала багато нового. О, ще одне розкажу за це літо. Я просто дуже сильно хотіла попробувати дві речі.
Які я попробувала цього літа, і я дуже щаслива. Перше, це є великий теніс. Я дуже хотіла його давно попробувати. Я чомусь знала інтуїтивно, що мені це сподобається. Не знаю, можливо, тому що я люблю бадмінтон, і воно, типу, десь, ну, там, ракетки. <laughs> Хоча, по факту, воно дуже різне, але, ну, одним словом. Думала, що сподобається, і реально дуже сподобалося. На жаль, я тільки двічі була, але обов'язково треба буде ще поїхати, тому що це дуже круто, я дуже хочу якось більш стабільно, періодично тим займатися. І друге, що я спробувала, теж дуже хотіла спробувати цього літа, це сапи. Боже, це настільки кайфово. Чесно, знову ж таки, я знала, що мені сподобається, але я не думала, що настільки. Це реально якийсь такий відпочинок класний. От важко його з чимось порівняти, тому що я не знаю, от в моменті це було те, що мені дуже сильно треба було. Оця от водичка, ти кудись пливеш <laughs> навколо ліс, це так гарно і це настільки класно. І от задля чого я буду чекати літа, так це задля сапів точно. В кінці я вам хочу сказати, якщо ви відчуваєте, що ваше життя – це якийсь суцільний хаос в моменті, то, можливо, справа не в тому, що життя погане, чи моменти прям дуже погані, і взагалі немає нічого хорошого. Можливо, причина в тому, що ви просто втомилися, вам просто треба пауза, відпочинок, а згодом ви подивитеся на цей період і все ж таки зможете також винести щось хороше і якось переосмислити це, тому що інколи нам просто потрібен відпочинок. Причому відпочинок не в плані там поїхати кудись або просто от сісти нічого не робити, а саме відпочинок моральний, коли просто реально можна виключити голову, ні за що не переживати, не мати в голові сто десять тисяч думок, ніяким чином на себе не тиснути, а поставитись до себе з розумінням, розслабитися, от тоді це реально класний відпочинок. Тому що реально оце те, що я точно зрозуміла, поки ти виснажений, поки ти сильно напружений, які би класні обставини не були, що би тебе не оточувало, де би ти не був, чи це Італія, чи це якесь інше класне місце, поки ти за щось переживаєш, відпочити не вийде. Тому треба вчитися розслаблятися, ставитися до себе з розумінням, з любов'ю, прислухатися до себе, до своїх емоцій, відчуттів, ні в якому разі не доводити себе до вигорання. Сподіваюся, в мене вийшло донести основні меседжі, які я хотіла донести, що ця вся історія не перемішалась в якусь кашу. Ну і дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що ваше літо пройшло класно, що у вас є гарні спогади, що ви відпочили. І я вірю, що попереду на нас чекає дуже класна осінь. До нових зустрічей!